Виконуємо номер 649 із підручника «Геометрія 7» та номер 46.11 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Пряма МК дотична до кола. Точка О – центр кола. Малюнок 22.8. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайдіть кут НМК, якщо кут МОН 82 градуси. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас коло, О – центр кола, МК дотична до кола, кут МОН 82 градуси. Потрібно знайти градусну міру кута НМК. Ну, почнемо з того, що ОМ дорівнює ОН як радіуси. ОМ дорівнює ОН як радіуси. Тому трикутник МОН рівнобедрений з основою МН. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут ОМН дорівнює куту ОНМ. І тепер із теореми про суму кутів трикутника знайдемо градусні міри наших кутів. Для цього ми кут ОМН дорівнює куту ОНМ і дорівнює 180 градусів, віднімаємо градусну міру кута МОН і поділимо на 2. Це дорівнює 180 градусів відняти 82 градуси і поділити на 2. Отримаємо у нас 49 градусів.
Ну, тепер пригадаємо властивість дотичної до кола. Дотична до кола є перпендикулярною до радіуса, який проведений в точку дотику. Тому за властивістю дотичної МК перпендикулярно до ОМ. Тоді кут ОМК дорівнює 90 градусів. І, враховуючи те, що кут ОМН у нас 49, знайдемо градусну міру кута НМК із аксіоми вимірювання кутів. Із аксіоми вимірювання кутів градусна міра кута НМК дорівнює 90 градусів відняти градусна міра кута ОМН. Це буде 90 відняти 49, отримаємо 41 градус. І записуємо відповідь. 41 градус. Номер 649 із підручника «Геометрія 7» та номер 46.11 із підручника «Математика 7» виконано.